У повсякденному житті ти дотримуєшся алгоритмів. Готуєш страву – починаєш із рецепту. Збираєшся в школу – виконуєш певну послідовність дій. Публікуєш допис в соцмережі крок за кроком. Зрештою, підпорядковуєш своє життя щоденному розпорядку. На уроках мови ми теж користуємося алгоритмами. Якими? Переглядай відео, щоб дізнатися відповідь. Частини безсполучникового складного речення поєднано за допомогою інтонації. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Частини цього речення нагадують складносурядне. Можна вставити сполучник «і», тож вони однорідні. Інтонація перелічувальна, йдеться про одночасність подій. Саме тому стоїть кома. Чи повна така характеристика? Для того, щоб скористатися алгоритмом, не вистачає певної інформації. Як саме аналізувати безсполучникове речення? Синтаксичний розбір складного безсполучникового речення виконують за такою схемою або алгоритмом. Визнач вид речення за метою висловлювання – розповідне, питальне, спонукальне, та за емоційним забарвленням – окличне, неокличне. Це речення розповідне, неокличне. Укажи вид складного речення, кількість частин, смислові відношення між ними. Речення складне. Про це свідчать дві граматичні основи. Безсполучникове складається з двох частин, поєднаних між собою лише за допомогою інтонації. Смислові відношення між частинами – одночасність подій. Поясни розділовий знак між частинами. Побудуй схему. Інтонація перелічувальна. Між частинами складного речення відповідний розділовий знак – кома. Схема має такий вигляд. Виконай розбір кожної частини як простого речення. Перша частина – умовно просте речення, двоскладне, поширене, повне, ускладнене однорідними присудками реве, стогне. Друга частина – умовно просте речення, двоскладне, поширене, повне, неускладнене. Скориставшись поданим алгоритмом, виконай синтаксичний розбір безсполучникового речення. Защебетав соловейко, пішла луна гаєм. Речення розповідне, неокличне, складне безсполучникове, складається з двох частин. Друга виражає наслідок того, про що йдеться в першій. Саме тому стоїть відповідний розділовий знак – тире. Схема має такий вигляд. Перша частина – умовно просте речення, двоскладне, непоширене, повне, неускладнене. Друга частина – умовно просте речення, двоскладне, поширене, повне, неускладнене.
Спробуй ще. Дивлюся, палати понад тихою рікою. Речення розповідне, неокличне, складне безсполучникове, дві частини. Друга пояснює, доповнює першу, тому стоїть двокрапка. Схема речення. Перша частина – умовно просте речення, односкладне, означено особове, непоширене, повне, неускладнене. Друга частина – умовно просте речення, двоскладне, поширене, неповне. Обставина в реченні вказує на те, що пропущено присудок. Неускладнене. Запам'ятай схему, алгоритм розбору безсполучникового складного речення. Визнач вид речення за метою висловлювання, розповідне, питальне, спонукальне та за емоційним забарвленням, окличне, неокличне. Вид складного речення, кількість частин, укажи смислові відношення між ними, поясни розділові знаки, побудуй схему та розбери кожну частину як просте речення. Став уподобайку, стеж за каналом, учімо українську разом.